Сьогодні двадцять третє, двадцять четверте сьогодні листопада.
Двадцять четверте.
Оригінал дивимося матеріалів справи, двадцять перший том. Значить, починаючи із аркуша сторінки, починаючи з аркуша сторінки, ми дивимося, якої, із ухвали про повернення від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого апеляційної скарги. Тобто це аркуш вісімдесят шість, його не видно, але вже ми дивимося, що є. Не треба нічого. вісімдесят шість. вісімдесят шість. Дивимося на вісімдесят шосту сторінку. Тобто тут нема матеріалів, вісімдесят шоста. О, Господи, де ж вона є? вісімдесят шість. Ось, якраз цю ухвалу ми знайшли в оригіналі. Ось як оригінал виглядав матеріалів справи, який був поданий до суду, а який він виглядає в оригіналі у справі. Далі йде у нас заява, це мій екземпляр, де чітко зазначено, що то є за заява. Далі ми дивимося, яка заява. Це є заява від шістнадцятого вересня, і все видно. А у справі нічого не видно. Ну, цікаво, хто її прочитає. Що тут видно?
Справа до хвилини.
Ось такі матеріали, зробили копію.
Встигнете?
Це матеріали справи.
Четвертої години прийому. Встигнете ознайомитися до хвилини?
Повністю з цих аркушів сторінки. Не видно ніяких ні заяв, нічого, номер.
Фотографувати.
Значить,
Швиденько, будь ласка. Хвилинку закінчу.
вісімдесят, тут дев'яносто, ось ми дивимося, як виглядає дев'яносто.
Давайте, будь ласка.
Тобто, з якої копії робили, а що вони зробили, які матеріали справи. Оце так виглядає справа польської з двадцять п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого року. Ось як вона поробила це все. Тобто оригінали як виглядають, це в мене екземпляр, а як виглядають у неї оригінали. Тобто нічого не видно, ніякого тексту. Буквально нічого. Це так вона формує справу. Саме основне, що є тут, значить, від двадцять четвертого прийнята квитанція кур'єрської пошти, то ні штампу немає, нічого. Це у матеріалах справи в суді. А ось які були подані матеріали. Ось як виглядала насправді квитанція в оригіналі. Так, це ми